Вас цікавить затишне житло? Тоді подивіться на гостинку в самому популярному районі Салтівки. Це Воробйові гори. Квартира розташована на п'ятому поверсі п'ятоповерхівки. Загальна площа 17 квадратних метрів. В ній є все необхідне для комфортного життя. Це холодильник, микрохвильова піч, варильна панель, пральна машина, меблі на кухні. Територія будинку охороняється. Поруч є парк та зелена зона. Зручна локація дозволяє швидко дістатися до метро Академіка Павлова. Поруч магазини, аптеки і транспортна розв'язка. Це дуже розумний вибір для тих, хто шукає компактне, готове до заселення житло. Телефонуйте, домовляйтесь за перегляд.